Вітаю вас, Сергій Петрович.
Добрий день.
Обговоримо сьогодні причини плачу немовлят. Отже, дитина грудного віку плаче, батьки стурбовані. Давайте дамо батькам конкретні рекомендації, що робити, якщо їх дитина плаче.
Марія, хоча плач дитини, звичайно, неприємний для батьків, важливо знати, що це є нормальне явище під час розвитку дитини і він виконує такі функції, як комунікація. Немовлята повідомляють про свої потреби, голод, дискомфорт, бажання уваги. Він може бути проявом емоцій, наприклад, невдоволення. Він виконує захисну роль, може привернути увагу батьків для забезпечення безпеки дитини. Треба навчитися розпізнавати його причини, причини цього плачу і адекватно реагувати на цей плач. А головне – створювати для дитини безпечне середовище.
Причин для плачу може бути багато. А які основні з них? Як розібратися?
Ну от, ось декілька причин, з яких може немовлята плакати. Ну, наприклад, і головне, діти плачуть, коли хочуть їсти. Дискомфорт, мокрий підгузок, або надто теплий, або тісний одяг, незручне положення, втома, дитина потребує сна. Потреба уваги з боку батьків, наприклад, немовля залишена наодинці. Стрес або переповнення емоціями. Діти можуть так реагувати на шум, яскраве світло, на інших людей. Але можуть бути і інші причини. Інші причини пов'язані з хворобами. І плач може бути ознакою того, що дитина відчуває біль. До речі, часта причина плачу – так звані малюкові кольки.
Сергій Петрович, а можете навести приклади поширених міфів про причини плачу?
Ну так, перше – це розглядати газоутворення як головну причину плачу. Газ, що проходить через нормальний кишечник, він не має викликати біль, плач. І, до речі, відрижка при цьому зазвичай не допомагає. Друге – вважати, що плач виникає через зригування. Ні, зригування трапляється у багатьох немовлят як нормальне явище, і воно теж не має викликати болю і плачу.
А давайте уявимо, дитина грудного віку плаче. І батькам причина цього плачу не зрозуміла. Як не пропустити чогось загрозливого, коли треба батькам бити на спалах?
Так. Дуже важливо своєчасно запідозрити потенційно небезпечну ситуацію. Дуже важливо своєчасно звернутися до лікаря. Ну, по-перше, це може бути якийсь незвичайний плач.
Дуже гучний, пронизливий чи, навпаки, незвичайно слабкий. Отже, якщо крик стає набагато інтенсивнішим або набагато слабкішим, ніж зазвичай, це може бути ознакою болю або якогось серйозного захворювання. По-друге, безперервний плач. Дитина не заспокоюється тривалий час і жодні звичайні заходи, наприклад, годування, зміна підгузника, заколисування, вони не допомагають. По-третє, зміни в поведінці. Дитина стає млявою, сонливою, її важко розбудити. А ще що важливо, ну, наприклад, вона відмовляється від годування. Звісно, якщо є підвищена температура тіла, лихоманка, якщо зміни є з боку дихання, дитина стає дихати часто або є свист при диханні, вона має стогнуще дихання, з'являється синюшність шкіри, може бути блювота чи діарея, неприємний або такий незвичайний запах з рота. Загрозливими ознаками є судоми, висипання на шкірі, синці. Це може свідчити про наявність дуже важкої інфекції. І в таких випадках потрібен лікар, і причому негайно.
А що частіше болить у дітей в цьому віці і які причини більш рідкісні, про які батьки рідше думають?
Ну, насамперед треба думати при, про е, біль е, в вухах. Це гострий середній отит, е, виразки в ротовій порожнині, шкірні попрілості, про біль в животі, закреп, до речі. Ну, далі в певному віці це прорізування зубів. Про що ще треба знати? Ну, це відносно такий рідкісний стан, але про нього треба знати. Так званий синдром <clears throat> волосяного джгута. Коли волосся або нитка щільно обмотує частину тіла, наприклад, пальці рук, ніг або статеві органи хлопчика. Це може бути вкрай небезпечним. До речі, ще причина, яку треба знати, це подряпина рогівки.
Отже, якщо батьки думають про біль як причину плачу, негайно до лікаря. Що ще тут можна додати?
Знаєте, хочеться сказати, що грудне вигодовування є болезаспокійливим засобом для дитини. Смоктання відволікає увагу від болю. Грудне молоко, контакт шкіри до шкіри. Проте головне з'ясувати причину болю і вчасно звернутися до лікаря. І пам'ятайте, плач не завжди означає хворобу. Про що ми казали спочатку? Голод, мокрий підгузок, незручне положення, емоції дитини. Батьки з часом зазвичай навчаються розуміти, що конкретно викликає плач їхньої дитини.
Дякую вам, Сергій Петрович.
Дякую вам, Марія.